Доброго дня! Сьогодні на уроці інформатики ми повчимося створювати логотип на платформі Canva. І так, переходимо на платформу. Створення дизайну логотипу взагалі не повинно вселяти паніку. Конструктор логотипів від Canva пропонує всі необхідні компоненти, щоб швидко і безкоштовно створити власний логотип. Сьогодні ви дізнаєтесь, як легко створити дизайн логотипа в онлайні. Але ми з вами домашнім завданням буде ваше створити логотип вашої школи. І так, що ж таке логотип і для чого він взагалі нам потрібен? Спочатку давайте подивимося, наша з вами платформа Canva пропонує нам безліч варіантів, тобто безліч шаблонів для логотипів. Переходимо до них. Ось у нас є назва Canva, головна та шаблони. Просто наводимо мишку на шаблони і бачимо, відразу у нас висвітлюється дуже велика кількість шаблонів, які ми можемо користуватися. Нам треба з вами логотип. Ми або ось тут швиденько в шаблонах натискаємо на логотипи, і Canva нам висвітлює всі логотипи, які ми можемо користуватися, або можемо у пошукову лінію Canva ввести логотипи. Бачимо, що у нас тут може висвітитися ще деякі додаткові слова, логотипи салону краси, логотипи для школи, музичні логотипи і так далі. Ну, нехай будуть логотипи для школи. Натискаємо на них і бачимо дуже величезна кількість логотипів взагалі, які ми можемо користуватися як шаблон. Тобто, що ж таке в нас шаблон? Тобто ми можемо на основі якогось логотипу створити свій власний. І так, логотипом називається унікальний знак, який належить компанії і є її візитною карткою. Він виконує в нас, звісно, кілька функцій. Головним призначенням логотипу є ідентифікація продукції, тобто послуги. У покупців і ділових партнерів він викликає чіткі асоціації з товаром компанії, його якістю та стилем. Завдяки логотипу люди запам'ятовують фірму. Побачивши рекламу продукції компанії, покупець звертає увагу на логотип. Компанії прагнуть, звісно, створити свій логотип, щоб захистити товар від підробок. І так, принципи взагалі створення логотипу – це щоб логотип можна було легко запам'ятати, він повинен бути лаконічним. Наступне Він повинен виглядати унікально. Також треба створити логотип, який буде гармонійно виглядати на документах, канцелярському приладі, одязі і значках. Він повинен добре виглядати також в зменшеному вигляді і в чорно-білому варіанті. Як же створити свій власний логотип? Спочатку ми з вами оберемо дизайн логотипа серед наших професійно оформлених ось цих усіх шаблонів. І так, обираємо логотип, для прикладу, нехай буде ось цей найверхній, мені сподобався. Натискаємо на нього один раз. Дивіться, також іще нам програмка пропонує інші варіанти. Так, мені все одно подобається цей, тому я натискаю «Налаштувати шаблон». Так, з'явився наш шаблончик на екранчику, який ми можемо з вами редагувати. Яким чином? Дивимося, що шаблони пропонують нам різні стилі. Так, це школа, бачимо університет, коледж, але ми вже з вами ж обрали свій логотип. Далі в нас є елементи, тобто велика кількість ліній, графіки, наклеїчок, яку ми можемо з вами використовувати, щоб удосконалити цей логотип. Є у нас текст, коли ми натискаємо ось тут, бачите, у нас панель інструментів, якою будемо користуватися. Текст. Щоб додати нове текстове поле, можете обрати або серед різноманітних шрифтів, які нам пропонує програма, але хочу, щоб ви звернули увагу, якщо бачите ось таку короночку Pro, значить цей шрифт у нас у платній версії. Тому ми його не додаємо, бо буде складності загрузки нашого логотипу. І так, наприклад, додати текстове поле, натискаєте. Дивіться, хоп, текстове поле у вас вже ось тут з'явилося. Так, воно нам не потрібно. Якщо треба відмінити якусь дію свою, ми натискаємо на стрілочку «Скасувати». Або щось треба нам видалити, виділяємо цей об'єкт. Так, коли бачимо, він у нас виділений. Секундочку. З'являється ось такий кошик, можемо видаляти. Так, видалили ми з вами листочки і видаляємо цей текст, який тільки що я додала.
Так, книжечка мені подобається, ми її залишимо, але трішки зменшимо, звісно. Так, зірочки також ми видалимо. Так, наступне. Якщо ми хочемо створити і будемо з вами створювати логотип нашої школи, то, звісно, що необхідно надати нашому логотипу назву. Давайте подивимось, в нашій школі був логотип раніше, та й зараз же є в нас логотип ось такий, загальноосвітня школа перших трьох ступенів номер 6. 1990 року вона почала працювати, місто Глухів і книжечка посерединці. Цей логотип зараз у нас і на сайті, і у Фейсбуці, і в будь-яких документах користується наша школа цим логотипом. Але, звісно, що час іде вперед, можемо з вами запропонувати інший логотип. І взагалі поекспериментувати. Думаю, це знадобиться вам на майбутнє. І так, наприклад, вводимо з вами, редагуємо ось тут назву, давайте я збільшу, щоб краще було вам видно. Угу. Ось наводимо, наприклад, назву, видаляємо ту, що була у нас, і вводимо, наприклад, місто, давайте з маленької треба нам літери. А, у нас це буде з великої. Так, наприклад, Глухів, Глухів. І тут друкуємо з вами ЗОЖ, так, ЗОЖ, відступаємо, номер 6, номер 6. Ну, це так, для прикладу вам. Наступне, якщо ми хочемо додати фотографію своєї школи до нашого логотипа, можемо цю фото завантажити на нашу платформу. Як це зробити? В інструментах є у нас передані, натискаємо один раз, і щоб завантажити, обираємо «Передати файли». Натискаємо «Передати файли», але я вам раджу спочатку цю фотографію завантажити собі на робочий стіл, щоб вам було легше його шукати. Так, а ну, цю фото. Завантажуємо фотографію школи. Все, вона у вас є вже в завантажених. Тепер ми в елементах знаходимо спеціальні рамочки для того, щоб її додати сюди, а потім вже вставити фотографію. В елементах, в інструментах елементи обираємо рамочку, яка вам подобається. Їх насправді тут дуже багато. Ви подивіться, поекспериментуйте, перегляньте всі інструменти. Тут дуже величезна кількість різноманітних шаблонів, інструментів і текстових різних варіантів і так далі. Так, обираємо, який нам більше підходить. Так, мені ось цей подобається. Так, додаємо, бачите, один раз клацаємо мишкою, і в нас уже з вами ось така рамочка додалась. Вона велика, ми її можемо з легкістю ось так тягнемо за допомогою мишки і зменшуємо, розтягуємо. Так, все. Рамочка додалась. Тепер переходимо в передані і беремо просто ось так мишкою, перетягуємо фотографію, але перетягуємо її в саму рамочку. Бачите, вона вже з'явилась там, і відпускаєте свою мишку. Все, фотографія у нас вставлена. Тепер пам'ятаєте, що в нашому логотипу, який був, то був рік 1990. Можемо також додати сюди. Змінити рік, який тут уже є у нас, 1990. І так, логотип у нас, в принципі, вже готовий. Звісно, ми можемо з вами змінити колір. Повністю ось виділяємо, наприклад, всього ось цього значка, який є у нас основним, виділили його. Є у нас ось тут такий колір, квадратик, за який відповідає за колір. Натискаємо на нього, висвітлюється палітра кольорів, обираєте інший, який хочете. Так само виділяєте, наприклад, текст, можете його змінити, зробити, щоб він був жирним. Ось тут буквочка В жирним відповідає, зробили жирним. Можете збільшити текст. Ось у нас збільшення, зменшення, на мінус натискаємо. Далі так само можемо робити вирівнювання і можемо змінювати шрифти. Ось у нас є біля розміру шрифта, також є лінія, яка відповідає за різноманітні шрифти, в які ми можемо користуватися. Ось, наприклад, Вора. Бачите, вже шрифт змінився. Так само поекспериментуйте, спробуйте, зробіть шрифт, який вам сподобається. Тому не бійтесь, експериментуйте, але обов'язково використовуйте безкоштовні шаблончики, там, де нема значка ось такої короночки. І так, змінили ми з вами, додали, ще хочеться щось цікавенького додати. Давайте оберемо в елементах, переходимо в елементи. Тут є також різноманітна графіка. Є різні наклеїчки, які ми... Давайте подивимось, ось графіка. Натискаємо усі.
І різноманітні, бачите, ось такі є наклейки, градієнт, рекомендовані, магічні рекомендації. Ну, бачимо, тут вони більше. І можна використати різні гілочки. Ось мені подобається ось ця. Натисну, щоб зробити наш дизайн більш гарнішими. Я її трішки зменшу, дивіться, і перенесу. Ось таким чином раз, і іншу додам з іншого боку. Знову цю гірочку просто натискаєте ось тут зліва, виділили, але бачимо, що ця гілочка в такому ж самому положенні, як і та, тому її виділяємо. Бачите, вона ось тут у мене виділена. І з нею можна що? Її можна і видалити, можна ось так потягнути, зменшити, і можна перевернути, як нам треба. Ось так перевертаємо і перетягуємо на іншу сторону. Дивимося, і ще раз поверну, щоб воно у мене гарніше виглядало. Так, я бачу, мої гілочки всі наклалися на книжечку ось таку. Можемо її видвинути вперед. Як це ми робимо? Натискаємо правою кнопочкою мишки, і є у нас, дивіться, перемістити назад, на задній план, наперед, на передній план. Ось давайте на передній план. Все, і наша книжечка вже перемістилася на передній план. Дуже просто і легко. Так як ми сьогодні працюємо тільки з логотипом, на наступних уроках, звісно, ми дізнаємося і про інші шаблони, які ми будемо використовувати на наших уроках. Як же нам завантажити цей логотипчик? Що ми робимо? Там, де в нас бачимо головна файл, обираємо файл, натискаємо один раз, висвітлюється у нас створити дизайн, портувати файл, зберегти, копіювати. Ми обираємо, запам'ятайте, скачати, натискаємо скачати. Програмка нам пропонує, в якому вигляді ми хочемо скачати, чи це як картиночка, чи як PDF, чи відео MP4, чи, можливо, як GIF-анімація. Але так як у нас логотип, ми просто завантажуємо його як картиночку. То тип файлу, який запропонувала програмка, нам підходить. Натискаємо «Завантажити». І програмка, зараз ми побачимо, що піде в нас завантаження. Ось воно, наш логотип вже в загрузочках на диску C у мене, ви можете його потім скопіювати на робочий стіл. Наша вже картиночка, наш логотип завантажений на комп'ютер. Натискаємо на нього один раз і зараз побачимо, що у нас вийшло.
Це логотипчик ось такий нашої школи, дуже легенький, найпростіший ми з вами виконали на уроці. Ваша домашня робота – створити самостійно логотип нашої школи. Поекспериментуйте, зробіть його унікальним і не таким, як у всіх. Бажаю вам успіхів і <clears throat> виконуйте домашню роботу.